Ну що, огляд частина 2, Massey Ferguson 16, друзі. Перша частина в Тіктокі загружена. Хто хоче побачити, зайдіть на сторінку, подивіться. Це у нас друга частина. Подивіться, як комбайн виглядає зсередини. Дуже прекрасний стан комбайна, ну прям реально. Подивіться на решета, на стіночки його, на кінцеве решето, ніде нічого не розорване. В супер стані комбайн. Люфта немає на соломотрясах, тільки що вже показував в попередньому відео. Отака от 16-ка. Подивіться, як всередині вона виглядає. Так що, кому цікаво, набирайте. 17 тисяч євро. Буду зараз вже, якщо я знаю ціни, озвучувати зразу на відео. 17 тисяч євро по послузі Агропошук розмитнюємо комбайни зразу же на вас. Такі то справи. Якщо хтось буде писати, а ти привези, а ми приїдемо, подивимося і купимо. Скажу вам зразу, без ніяких там приколів. Я всі комбайни продаю відразу на людей. В Ковелі є в наявності, то що є, можете приїхати подивитись. А решту комбайнів я продаю, не тільки комбайнів, взагалі техніки зразу на клієнта. І питань в мене нема з людьми. Люди задоволені, люди замовляють, з кожним днем все більше і більше. Так що замовляють не просто так, а із-за того, що Богдан, як говорить, так і є, підбирає гарну техніку і людей не обманює. Хто підтвердить це, напишіть в коментах, ану бігом, мої клієнти, хто мав зі мною діло, хто оплачував мені, хто замовляв. Напишіть хоч якісь відгуки. А то обично люди погані відгуки, ну, пишуть відразу, типу, щось не так, зразу можуть написати поганий відгук. А хороші ніхто не пише. Та я і по собі знаю, що <laughs> я, в принципі, і не погані, і не хороші не пишу, якщо щось там, ну, має якісь справи з кимось. Але якщо хороші справи люди роблять, то відгуки треба було б написати. Отакий, коротше, шнек всередині, дивіться, по вигрузній. Вигрузна, кажу, в супер стані. Є, звісно, вона на всіх комбайнах чуть-чуть почурхана, але не замальована. Хочете, замалюємо, без проблем. Не заварена нічого. Отака вигрузна. Ну, 16-ка гарна, коротше. Ця шина, кстати, теж в дуже нормальному стані. Є невеликі тріщинки, невеликі, ось такі. Невеликі є вони. Ну, але не без цього. Але вона ще походить, тобто ця шина ще ходитиме і ходитиме. Ступенька рівна повністю, рівнесенька. По жатці зараз подивимося. Зараз це відкрутимо, цю проволочку, подивимося, що у нас по жатці робиться. Тут подивимося, в принципі, везде. Кстати, що я вам хочу сказати, це є новий тип, це останній рік випуску, жатка відчіпна, поняли? Жатка відчіпляється від наклонної камери на цьому комбайні, бо старіші Масеї не відчіплялись, тут відчіпляється. Бачите, що ролики ці на мотовилі його якби заводські стоять ролики. Ну що, відео по 3 минути будемо знімати. Далі. Наступне відео.